Буквально декілька хвилин тому назад закінчило засідання виконавчого комітету Рівненської міської ради. Були за приблизно годину розглянуто багато питань, пов'язаних з життєдіяльністю міста. На двох питаннях хотів би зупинитися окремо. Перше – це бюджет. Маємо п'ятдесят два мільйона перевиконання по першому кварталу. І, на щастя, попри те, що є невелике зниження надходжень по акцизу, за рахунок П Д Ф О маємо перевиконання приблизно до двадцяти двадцяти двох мільйонів щомісяця. Це дає можливість впевнено дивитися у виконання всіх наших планів на дві тисячі сімнадцятий рік. Наступне, що хотів би прокоментувати, це ситуацію з дитячими майданчиками. Нагадаю рівнянам, що за останні два роки, з огляду на непогану ситуацію з бюджетом, ми встановили понад півтори сотні дитячих майданчиків. Це не бувала цифра, повірте мені, тому що в попередні роки ми встановлювали в рік дванадцять, тринадцять, один був рік успішний, сімнадцять майданчиків, а тут по сімдесят майданчиків в рік. Але, ну, абсолютно нормально, коли люди дивляться, що в сусідньому будинку є майданчик, чому б самому не встановити. Прийшло заяв ще приблизно п'ятдесят, шістдесят, а може й більше, бо не рахував. Тому е, прийшов до такої думки, і думаю, депутати мене підтримають, на сесії, яка буде в четвер, дам доручення створити спеціальну комісію з депутатів міської ради, всіх фракцій, позиційних, опозиційних, які би зібрали е, всі заяви, далі обійшли території, за якими вони закріплені, і провели таку інвентаризацію потреб встановлення дитячих майданчиків. Якщо це буде цифра п'ятдесят, шістдесят чи навіть сімдесят, ситуація з бюджетом дає нам можливість профінансувати це все одномоментно. Хотілося б поставити і закрити цю тему. Тому, маючи таку можливість, звертайтесь до свого депутата, щоб на протязі двох-трьох тижнів ми знали про ваші потреби. А ми це все скомпілюємо і подивимося, що, що робити з тим далі. Кошти нам дозволяють задовольнити рівнян у дитячих майданчиках.